Порівнянні там з лютим-березнем риторика щодо погроз Росії змінилася. І Джей Ді Венс, і найближчі сенатори з оточення Трампа, вони теж про це говорять.
Тут є абсолютно так само, як на мене, логічне і практичне пояснення, тому що Сенат, оце якраз таки і є тиск на Трампа. В середині країни в нього вже починає з'являтися.
І це добре.
От мій особистий прогноз був, коли Трамп приходив, я на масі своїх ефірів говорив, що народ, нам треба Україні буде найскладніше до червня. Нам треба дотягнути до червня, тому що, за моєю оцінкою, я спілкувався з колишніми послами України в США, вони казали, не раніше, як в червні, тобто після 100 днів президентства перших, почне з'являтися ось цей deep state.
Їм ці 100 днів завжди важливі, це правда.
Deep state все-таки зараз вилазить, американський deep state, класичні такі бюрократичні політики. Сенат це показує. Сенат, 2/3 Сенату готові запровадити санкції проти Росії, бо вони розуміють, що Путін просто з ними грається як з дурнями. Це перший елемент тиску. Другий елемент тиску. Джей Ді Венс, ти дуже круто і влучно сказав, підмітив цю його зміну риторики. А чому? Це політичний флюгер, чувак, який все, що завгодно зробить для своїх рейтингів. Він вже зараз починає відчувати, що рейтинги розвертаються трошечки в іншу сторону, і треба підкритикувати Путіна, бо інакше з тебе зроблять тут клоуна.
І важливий момент. Джей Ді Венс такий трошки пацючок, знаєш, і посада віце-президента в Штатах доволі важлива в разі певних важких політичних перетурбацій і потенційного імпічменту. Адже згідно Конституції Джей Ді Венс буде виконувати обов'язки президента, там перевиборів не буде.
Не просто виконувати, бо він стане президентом, повноцінним президентом.
Він стане, да, він стане президентом. Тому, знаєш, це дуже так я далекоглядно дивлюся, але все ж таки, знаєш, поганий той солдат, яким генералом не хоче бути. А тут ти взагалі за крок.
Ну, Джей Ді Венс – це політичний флюгер. Нас таких в Україні є, ми таких знаємо, які за рейтинги готові...
Олексій Джей Ді Венс. Правильно?
Що ти кажеш?
Олексій Джей Ді Венс чи Джей Ді Гончаренко.
Ну, десь приблизно так. І не тільки Олексій зараз такий, чесно кажучи, не дуже...
Не тільки, да.
Це, як це сказати, вони по моралі неправильні тези закидає, але по політологічному дуже правильні, тому що він грає, ми це з тобою вже обговорили, він грає там на певну групу виборців.
Так.
Те саме Джей Ді Венс. І третій фактор, на ньому знову ж таки зосередив сьогодні мою увагу Олег Саакян, ми з ним класно сьогодні так поспілкувалися. Він каже, ти подивись, ти зверни увагу, от коли Трамп літав на Близький Схід, а в нього з ним записували інтерв'ю Fox News. Fox News – це голос республіканців. 7 разів ведучий Fox News перепитав Трампа, а якою буде ваша реакція на тиску на Росію? Як ви збираєтеся тиснути на Росію? 7 разів. Ну ми з тобою, як це, телебачення знаємо трошки, правда, Андрію? Так просто це не відбувається. Ведучий республіканського головного рупору, якщо немає на це політичної волі патронів каналу, І запиту в аудиторії він не буде допитувати, добивати, достукуватись до президента, який говорить абсолютно маячню, там, починаючи від того, що це війна Байдена, завершуючи ще якимось там, не відповідаючи прямо на запитання. І на сьомий раз він від нього добився відповіді: я запроваджу санкції проти Росії.
Дотиснув, журналіст дотиснув Трампа.
Запит з'являється насправді, і Трампу дуже непросто буде. Саме тому з'являється такі от
Глибинна держава включається, я з тобою годжуся. Насправді, в мене були такі ж самі думки, які я хотів розвинути впродовж нашого з тобою обговорення, і це дуже хороші сигнали для нас, тому що, знаєш, Штати не дозволять собі бути слабкими. Ну, тобто, все ж таки, це Трамп загрався. Трамп бавився в авторитарного лідера в цей час, і подивись, скільки всього змінилося. На цей час дуже змістовно обрісся авторитетом Рубіо, який пропагує правильні теми і нав'язує дуже правильний порядок денний міжнародної політики. Джей Ді Венс, як політичний флюгер, абсолютно ти правий, тепер вказує на інший бік. В Сенаті загалом парламентаризм каже, ну, come on, треба щось трошки міняти, тому що щось не make again ми робимо, не Great America, правильно? Ми трошечки йдемо в інший бік, і це не ок для Сполучених Штатів, тому що в Штатах виборчий крок дуже малий. Через півтора року вже нові вибори. Будуть величезні вибори, які змінять правила гри в парламенті. Це будуть довибори в Конгрес. І це все розуміють, і республіканці розуміють. Вони розуміють, що в них ще лишилося ще півроку, тому що з 23-го року почнеться, перепрошую, з 26-го року спочатку почнеться активна кампанія, і вони це відчувають. І Трамп в цій всій грі насправді пішак, глибинна держава сильна. Ну, як би це не звучало, ну, дуже, я так, знаєш, вже говорю тезами з фільму «Картковий будинок», але, слухайте, давайте будемо відвертими. Якщо треба,
такий сів Андрій, так каже, Трамп пішак.
пішак, це буде на цьому, знаєш, рудий пішак. <laughs> Можна пішачка з цим зробити. Ну, давай, я загнався вже так, <laughs> говорю тезами карткового будинку. Але якщо більш це все так говорити правильно, то да, ну, тобто, я думаю, що сила американської держави, вона сильніша за Трампа, і їхні принципи сильніші, ніж Трамп. І інше, що тоді підводжуся до чого, тобто санкції ввели, санкції будуть продовжувати. В Штатах говорять про санкції, позиції Трампа починають розхитувати. Чи можна сказати, що ми вистояли ці всі місяці Трампа? 4 місяці, вважай. Та вже скоро буде його президентство. Не скоро буде, а ось за 2 дні. Він вступив 22 січня, здається, на посаду. І ми все-таки вистояли і показали, що ми сильні в цьому всьому.
Знаєш, я думаю, що можна. Найголовніше тут навіть, не окрім нас, ще є дуже важливий аргумент. Ми ж так само свідомо ці всі піддавки грали. Нам теж треба далі продовжувати, звісно, тому що без Штатів, як не крути, багато чого не може відбутися, але Ці піддавки ми грали для того, щоб дати час Європі, щоб вона розійшлася зі своїм і виробництвом, і укладанням договорів з Україною. Ми зараз бачимо постійні партнерства. Це Данія, Норвегія, Німеччина. Вони всі розуміють, що наша оборонка значно прогресивніша, швидше, ніж їхня, і вони вкладаються туди гроші, розуміючи, що це запорука і їхньої безпеки майбутнього. Ті зміни, які відбулися в Німеччині, ті зміни, які відбулися на рівні Європейського Союзу з ухваленням на 4 роки 900 мільярдів євро на необхідність здійснення оборонних реформ і інфраструктурних реформ, все це відображається. Вчорашня новина про те, що запроваджено існування фонду на 150 мільярдів євро, з яких можна брати позики на безпекові програми, в тому числі і не для членів Європейського Союзу, в тому числі для України. Це як таке джерело фінансування для наших оборонних програм. Тобто ми цей час так само вигравали для Європи, і це зараз дуже важливо. Ще дві тези хочу додати до твоїх слів. Рубіо, ти зверни увагу, після звільнення Майка Волца з посади радника президента з питань стратегічної безпеки, хто залишається на цій посаді? Рубіо. Він був тимчасово виконуючим обов'язків, але зараз навіть обговорення немає на те, щоб це був хтось інший. Рубіо собі поєднав ну, там, верховні посади в Сполучених Штатах. Це глава Держдепу і радник з питань нацбезпеки. Це просто дві глиби він собі. Плюс він повернув собі управління над USAID, як не крути. Маск відійшов зараз уже на трішки другій позиції, на трішки задній план. І Рубіо, знову ж таки, дуже важливо, ми проговорювали це, ми дуже активно розбирали тему Індії і Пакистану. Це кейс успішний, який реалізував Рубіо. Тобто, виходить, Рубіо зупинив війну між ядерними країнами, а Віткофф на Близькому Сході не зупиняє конфлікт, який розгоряється з Ізраїлем, з Близьким Сходом, він не зупиняє історію з Україною та Росією. Як би цього Трамп не хотів продати, що Віткофф дуже ефективний менеджмент. Рубіо на цьому фоні насправді вискакує тепер уже на перший план. І це дуже такий цікавий аргумент і аспект, на який варто звертати увагу.
Рубіо посилюється, і для мене це хороший знак, тому що це дуже системний, сильний політик.
І протиросійський, антиросійський політик завжди.
А? І антиросійський, насправді. Та він ж теж підіграв всі, і в першу чергу він зрозумів, що треба погратися в гру Трампа перші місяці. І він цю гру пройшов дуже добре і якісно.